Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас з вами чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І сьогодні ця зустріч є незвичною. незвичною. Я вам казав про те, що у нас є вайбер-спільнота математики України, в яку входять вчителі математики нашої країни. Відносно нещодавно для нас, до нас у нашу вайбер-спільноту приєднався видатний педагог, вчитель математики, автор підручників Михайло Семенович Якір. І він одного разу, буквально нещодавно, запропонував розглянути ось таке рівняння, яке теж йому попалося, десь там, мабуть, в інтернеті, я так думаю. І Михайло Семенович розв'язав, я розв'язав це рівняння, ще декілька вчителів нашої спільноти розв'язали. Це дуже небанальне рівняння, це дуже непросте рівняння. І е, мені буде цікаво, коли ви в коментарях напишете, хто його розв'язав. Тому натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, є смисл дуже ретельно його розглянути. Ну, сподіваюся, що у вас вийшло. Це, це дуже цікаве рівняння. І коли Михайло Семенович його запропонував, деякі навіть вчителі вирішили, що це легке рівняння, вирішили використати формулу, якої нема в математиці. <laughs> Тобто переплутали. У математиці є ось така формула А в степені логарифм С за основою Б, це С в степені логарифм Б, логарифм А за основою Б. Ця формула є, ця формула в моєму підручнику як задача, можливо, в підручниках інших авторів вона доведена, можливо. А ось такої формули, якої вирішили скористатися вчителі, тобто Б і А замінили місцями, і щоб можна було один логарифм і інший сказати, що вони рівні один одному, то такої формули, звичайно, немає. А я чую, а ви доведіть, що її немає. Ну, довести, що немає формули, <laughs> набагато легше, ніж довести, що формула є. Для цього достатньо контрприклад навести. Ну, А дорівнює два, Б дорівнює чотири. Не буду забирати вас час. Хто не вірить, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте порахувати. Ви побачите, що навіть при цій парі змінних нічого хорошого не буде. Нема такої формули. Давайте повернемося до нашого рівняння. Я запропонував наступний спосіб розв'язування. Позначимо Х дорівнює сім в степені y. Дуже і дуже незвична заміна. А чому я маю право ввести таку заміну? Тому що область визначення рівняння – це х більше нуля і х не дорівнює одиниці. Якби ця, цієї області визначення не було, а, наприклад, області визначення було б х належить r, на таку заміну я б не мав права, оскільки сім в степені y – це додатній вираз. Це додатній вираз, я не мав би права на таку заміну. А тепер я, а так я маю право на цю заміну. Чому це мені прийшло на думку? Тому що наші два доданки, які є у цьому рівнянні, дещо спростяться. Давайте я покажу як. Значить, ось наш один доданок, ось наш інший. Я собі заготовку зроблю. Отже, наш перший доданок нашого рівняння, ми домовилися про те, ми таку заміну ввели, що х це сім у степені y. Тут у нас квадрат, тут сім. Тобто треба дуже акуратненько, дуже акуратненько це зробити. Це в квадраті, це сім в степені одна y на логарифм у квадраті, і це сім в степені один на y в квадраті. Перше я спростив. Наш другий вираз теж акуратненько, це ну, не дуже просто. сім в степені y, логарифм за основою сім, сім в степені y у квадраті. сім y логарифм за основою сім, сім в степені два y, сім y на два y на такий логарифм, який дорівнює одиниці, сім в степені два y квадрат. Отже, ми з вами отримуємо ось таке рівняння, я його напишу, воно проміжне, але все ж таки, щоб ви бачили, дорівнює п'ятдесят шість. Ну і все-таки там, де це можливо, ми намагаємося ще спростити. Значить, y квадрат дорівнює t, це вже точно всі бачать. І те рівняння, з яким ми дійсно будемо працювати дуже так ретельно, ось воно у нашій червоній хмарці. Шановні учні, шановні вчителі, ті, хто не дійшов до цього рівняння, це було не так просто, я думаю, є смисл натиснути паузу і спробувати вже з цього місця продовжити мої, моє Михайла Семеновича розв'язки. У деяких вчителів трішечки там інша заміна, але ми приходимо до одного і того самого.
Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Тут ми можемо сказати, що t більше нуля, це нам буде потрібно при подальших наших дослідженнях. Ну, що хочеться сказати, якщо ви думаєте, що сім в степені одна тета можна якось отак щось там до чогось звести, щоб ввести ще одну заміну, на жаль, ви помиляєтесь, не можна. З іншого боку, ми можемо помітити, що число п'ятдесят шість подано так, що це сім плюс сім в квадраті. І оскільки це ми бачимо, то ми бачимо легко два кореня цього рівняння, одиниця і одна друга. Але, але ми з вами чудово розуміємо, що вгадати два кореня не означає розв'язати рівняння. У рівняння може в цього рівняння чотири, п'ять коренів, три кореня, двадцять вісім коренів. Тому єдиним, скажімо так, шляхом продовжити наш розв'язок і дати відповідь на питання, чи має це рівняння ще корені, якщо має, то їх знайти, єдиним шляхом є дослідження функції. Y від t, розглянемо ось таку функцію і спробуємо для себе, при t, при t більше нуля, безумовно, тому що ми домовилися і ми, ми так працювали, що в нас цікавить тільки t більше нуля. Ну, до речі кажучи, в точці t дорівнює, якщо розглядати цю функцію для будь-яких значень t, то в точці t дорівнює нулю буде розрив функції, там не буде дуже приємно, скажімо так. Отже, добре, що t більше нуля. Для того, щоб розглядати цю функцію, нас буде дуже цікавити зростання, спадання її. І тоді для відповіді на це питання, безумовно, треба шукати похідну по t. Давайте це зробимо. сім в степені один на t на логарифм натуральний сім на похідну внутрішньої функції плюс сім в степені два t на логарифм натуральний сім на похідну внутрішньої функції. Після цього, по-перше, можна логарифм сім винести за дужки і для подальших обчислень сказати, що це додатнє число. В дужках у нас залишиться, я дещо поміняю місцями, два на сім в степені два t мінус один на t квадрат на сім в степені один на t. Ось що залишається в наших дужках. Тепер нам би дуже хотілося розуміти, тобто нам, якщо ми досліджуємо функцію, ми маємо похідну прирівняти до нуля, шукати точки критичні, да? А ми їх не знайдемо, на превеликий жаль. Тобто розв'язати рівняння Оце дорівнює нулю, давайте я червоним, оце дорівнює нулю, нам не вдасться просто-напросто. Воно не розв'язується, ну, звичайними шкільними методами. Тому ми спробуємо поступити хитріше. Розглянемо функцію фі один від t два на сім в степені два t. Абсолютно зрозуміло, що вона зростає для t більше нуля. Це зрозуміло, зростаюча додатня функція множиться на два. Розглянемо функцію фі два від t один на t квадрат, сім в степені один на t. Ну, тут все трішечки вже хитріше. Чому? Тому що вона, ця функція, вона із двох множників. Перший множник, один, ну давайте теж як нову функцію, ну там що там у нас не було ще там. Ну не знаю, пі один від t. пі один від t один на t квадрат, для t більше нуля вона спадна. Ну, ми можемо навіть, ми знаємо, якщо розглядати ось такий графік, для t, для t більше нуля, підкреслюю, пі два від t, сім на один на t, вона спадна і додатня, да? Так само сім в степені один на t, так само спадна і додатня для t більше нуля. До речі, графік буде дуже схожий, тільки ну, ми розуміємо, що більш таки крутий буде, скажімо так, круче вона буде йти. Що ж тоді виходить? Одна спадна додатня функція множиться на іншу спадну додатню, тоді фі два від t спадна для t більше нуля. В такий спосіб ми визначили. Якщо хтось хоче більш строгий спосіб, ну давайте я більш строго. Бо зараз будуть, хтось з вчителів може сказати, що це не строго. Давайте я, я можу більш строго показати. Значить, у нас пі один спадна. Що це означає? Давайте будемо розглядати те один менше те два. Якщо пі один спадна, то це означає, що один на те один в квадраті більше, ніж один на те два в квадраті, оскільки вона спадна. Оскільки друга функція спадна, і кожна із них більше нуля. Більше нуля – це дуже важливо. Друга функція спадна, це, це означає, що сім на один на те один більше. Більшому значенню аргумента, відп-, меншому значенню аргумента відповідає більше значення функції. І теж додатнє. Ну тоді за правилами дев'ятого класу, за властивостями нерівності, враховуючи те, що всі оці чотири компоненти є додатніми числами, ми виконаємо множення.
І це буде виконуватися для всіх, відповідно, Т один і Т два, таких, що t більше нуля. Ну, значить, будемо вважати, ну, давайте як висновок, яка там функція. Ми отримали висновок, що ця функція, тільки я її не можу вставити, спадна для t більше нуля. Ми отримали цей висновок вже більш строго. Ну, хочу сказати, мабуть, учням буде цікаво. Ми можемо довести, що ця функція спадна, і також за допомогою ця функція, оця функція спадна, оця функція спадна, оця. Ми можемо, для t більше нуля, ми можемо довести також і за допомогою похідної. Там трішечки більше роботи, як на мою думку, чесно кажучи, але довести можна. Отже, наша похідна, вона виражається ось наступним виразом. Y штрих від t, да? Значить, Y штрих від t. Ось такий вираз. І ми дослідили те, що перший компонент у нас зростаюча, потім мінус спадна для t. Тоді ми робимо висновок, що якщо ми будемо похідну розглядати як функцію, то вона зростає на t більше нуля. Похідна, як, якщо розглядати як функцію. Ну, тут не завадить нагадати, що логарифм з семи додатнє число, тобто не впливає на знак. Тепер, коли ми це дізналися, нам <clears throat> залишається дізнатися відповідь на питання, а чи має розв'язки рівняння y штрих від t дорівнює нулю. Тому що те, що на, на промі, ну, для t більше нуля. Чому? Тому що те, що функція зростає, це дуже класний висновок. Це означає, що або буде один розв'язок у цього рівняння, або розв'язків не буде взагалі, якщо вона от якось тут асимптота, наприклад, вона якось так зростає. Ну, наприклад. Тобто мова йде про те, що рівняння y' від t дорівнює нулю має не більше одного розв'язку. І як, як його знайти? Тут ми використаємо неперервність цієї функції y' від t. Якщо ми з вами знайдемо y' від однієї другої, це логарифм двох два на сім мінус чотири на сім в квадраті менше нуля, y' від одиниці логарифм сім, два на сім в квадраті мінус один на сім більше нуля, то ми будемо розуміти, що якраз між однією другою, давайте я прямо на цьому графіку покажу, між однією другою і одиницею є корінь рівняння y' від t дорівнює нулеві. Прямо десь він там. А де він? Ну, нам, в принципі, байдуже. Далі ми можемо за великим рахунком сказати так. Y' дорівнює y' від t дорівнює нулю, нехай якесь t нульове для визначеності корінь цього рівняння. Що це означає? Це означає, що ми, розглядаючи t більше нуля, ось воно t нульове, два інтервали, тут у нас спадає, тут зростає. Ось приблизно так. Тобто функція, графік функції, ми можемо сказати наступне. Якщо дуже хочеться на нього подивитися, давайте подивимося. Давайте подивимося. Тобто десь у нас тут. Ну, такий довгенький фільм буде, але ну, задача того варта, розумієте? Ось десь тут у нас там t нульове, наприклад, якось отак спадає, якось отак зростає. І тоді ми маємо повернутися до нашого ось цього рівняння. Ви про нього вже забули, да? Я не забув. Коли ми повернемося до цього рівняння, так, поганенько я копіюю, то ми зрозуміємо, що на кожному з інтервалів монотонності, ми маємо два інтервали монотонності, на кожному з інтервалів монотонності це рівняння може мати не більше одного розв'язку, не більше. Ну, ми це розв'язки вже знаємо. Ми, я можу навіть графічно проілюструвати. От тут буде п'ятдесят шість, наприклад, схематично. Тут ми попадаємо на одиницю, тут ми попадаємо на одну другу. Якщо те там T F від T. Нам залишається закінчити це рівняння х квадрат. Пригадаємо, що y квадрат це t, тобто у нас y квадрат дорівнює одному або y квадрат дорівнює одна друга, тому y плюс-мінус один або y плюс-мінус корінь з двох на два. І нам треба пригадати самий початок, коли х це сім, давайте я скопіюю. Коли х це сім в степені y, бо вже всі забули. Важке рівняння. Михайло Семенович нас попередив, що воно важке. Отже, ікс один це сім у першому просто сім, ікс два це сім у мінус першому одна сьома, ікс три і ікс чотири ми так і залишимо, це деякі там ірраціональні числа. Ось таке рівняння. Дуже серйозний момент, коли ми досліджували функцію, коли ми показали, що похідна, похідна монотонна. Якщо похідну розглядати як функцію, вона монотонно зростає. Ну, скажімо так, була пропозиція поділитися з вами, що це можна було і розв'язати, встановити, застосувавши теорему Роля. Можна було встановити, враховуючи опуклість функції, можна тут застосовувати. Мені здалося, що такий спосіб, який я запропонував, він має бути зрозумілий, в тому числі і учням навіть класів стандарт, які просто наполегливо знають математику. Тобто я не при дослідженні ось цієї функції, я, я фактично не вийшов за поняття похідної, яке вивчається. Це по-перше. По-друге, знову таки за пропозицією Михайла Семеновича, ми можемо наголосити, що подібних рівнянь ми можемо скласти дуже багато, якщо ми просто ось так подамо, як в загальному вигляді. В нашому рівнянні, яке ми починали, а дорівнює сім, а дорівнює сім, і, ну, скажімо так, я розв'язав його для конкретного а. В той самий час, в той самий час, замість а підставивши будь-яке число, вчитель математики отримає дуже багато подібних рівнянь. Сподіваюся, вам було <laughs> цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Ну, хто не приєднався до нашої спільноти, приєднуйтесь, будь ласка, до побачення.